Після більш ніж двох місяців тривалого протиріччя може скластися враження, що весь Київ – це одна суцільна барикада, але варто вийти за її межі, як можна помітити, що тут триває звичайне буденне життя. Таке нове і відчутне поняття для українського вуха – інформаційна війна. То нас жахає непідтверджена новина про крематорій, в якому спалюють євроактивістів.
Беркут спалює тіла активістів на Байковому кладовищі?
То з'являється відео з важкою технікою, яку везуть на Київ.
Вот красавчик стоит.
І вже другий тиждень не дає спокою інформація про російські спецзагони в Україні. Невже батьківщину окупували російські шпигуни?
Російська розвідка присутня в Україні на другий день після оголошення Україною незалежності.
З російських екранів лідер партії ел де пе ер чи то лякає, чи то просто висловлює думку, але оплески збирає.
Надо, чтобы русские вошли на Украину. И я бы это приветствовал. Я уже даже определил, эту задачу можно поставить Псковской дивизии вэ дэ вэ. Эти ребята бы сейчас бы заняли все ключевые посты.
Та наче Жириновський не спілкувався з євромайданівцями, тут же ж давно говорять про присутність російського бойового духу.
Снайпер, скоріше за все, москаль, найманець.
Дмитро Булатов, повернувшись, як він каже, після катувань, не інакше, як на вулиці жертв революції, розповідає, як над ним знущалися.
Меня распяли, прибивали то ли гвоздями, то ли пробивали руки. Ухо кусок отрезали.
І звертає увагу журналістів також на російську деталь.
Это были русские. Акцент был русский, акцент был русский.
Посольство Росії в Україні ще до випадку катувань звернулося із заявою, мовляв, немає ніяких російських військ в Україні. Упомянута інформація повністю не соответствует действительности. Але російський пульс постійно відчувається в українських ЗМІ. Ось, наприклад, новина про те, що в аеропорт Бориспіль прибули загони російських спецназівців. Згадують і про людей з російським акцентом у формі Беркута, який оселився в одному зі столичних готелів, тільки встигай перевіряти інформацію. Ось цей готель, в якому нібито оселилися російські війська. Пікантності ситуації додає те, що він розташований на бульварі Дружби народів. Можливо, саме тут вони оселилися для того, щоб заплутати російський слід на Україні. Ідемо перевіряти. При вході порожньо. Одна бабуся, вона тут працює. На наші запитання в стилі залякуючих новин, можна сказати, відповідає підозріло. Може, щось і знає.
Чи ви бачили, якісь російські воєнні тут були чи не були?
Ничего не знаю.
Де ж шукати росіян? Оскільки славляться брати слов'яни любов'ю до оковитої,
Ты смотри, хуй делает, я прикинь, вообще не останавливается.
йдемо на другий поверх, там бар.
А може російські приходили щось пити, російську горілку якусь?
Ні.
Зрештою, запитуємо на рецепції, там з нас чомусь посміхаються.
Російські спецназівці.
І що ви хочете?
Я хотів би дізнатися, чи можете ви то підтвердити, чи все ж таки не живе Росія?
Росія не живе.
Питання про можливе введення російських військ в Україну настільки цікавить світ, що воно дібралося і до самого президента Росії. Під час своєї прес-конференції він заспокоїв.
Но это совсем не значит, что мы собираемся махать шашкой и э, вводить какие-то войска. Это полная ерунда, ничего подобного нет и быть не может.
Українські ж депутати хоч і не бачили військ, тим не менш припускають, що можуть діяти приховані загони.
Ну, мені прийшов один чоловік в масці, вдітий, і сказав, що він один з, з тих груп, що в Україні діють п'ять таких груп, чотири з Росії, одна з Білорусі, але він, будучи членом білоруської групи, що він є родом з України і тому прийшов мене попередити.
Вадим Колісниченко переконує в іншому.
Задача одна – спровоцировать конфликт, показать какие-то ужасы, чтобы это упало на уши населения. Но как вы представляете себе, чтобы вооруженное подразделение из иностранного государства прибыло и постоянно здесь вело какую-то, какую-то операцию проводило?
Але не так давно таємним російським військам чомусь закортіло слави. Ось, наприклад, сюжет, який транслювали на державному каналі «Росія». Ведучий Дмитро Кисельов в новинах розповідає про так звані спецвійська ес ес о.
Российские силы специальных операций с возможностью действовать за рубежом.
Слово «діяти» розтлумачить сам кореспондент.
Группа российских ССО приземляются условно на территории чужой страны. Задача – обнаружение базы иностранных диверсантов и разгром ее. Обратите внимание, первое, что делают специалисты, переодеваются, меняют свою форму на камуфляж страны пребывания. Маскировка.
І днями в інтернеті вибухає новина. В Миколаєві виявляють людей у формі з написом ес ес о. Хто ж це був, російські війська чи українські? Достеменно невідомо.
Все хорошо, мы...
Олександр Скіпальський свого часу він створив головне управління військової розвідки Міністерства оборони. Він впевнений, ніяких російських бойовиків в Україні немає. Варто говорити про розвідку.
Я навіть неодноразово стверджував, що Росія проводить не просто розвідувальну діяльність, а розвідувально-підривну діяльність. То в даному випадку я відкидаю, на дев'яносто дев'ять відсотків відкидаю, що Росія тут свідомо діями своїх спеціальних служб проводить от акції на території України, на території Києва.
Як Росія може діяти і без військових втручань, українська економіка вже відчуває. Наприклад, затягування з обіцяним кредитом або влаштування чергової торгової війни на кордоні і безліч інших важелів, які вона може задіяти, щоб тримати біля себе сусідську країну.